Людмила Муріна. Поплач, людино. Поплач, людино, сльози наче ліки, чи ріки з солі, горя і води, болять старі рубці, печуть повіки, присипав попіл теплі ще сліди. Поплач, людино, поки серцем чуєш, ти можеш вимолити в Бога зараз все, бо кожне Боже в кожного не всує, бо всяк якийсь тягар кудись несе. Поплач, людино, нерви не канати, змов Отче наш і віри не губи. Болять і рани, і спогади, і втрати, болять лани, ліси, стави, сади. Поплач, людино, то не слабкість духу, то просто щирий велетенський жаль. Як витриш сльози, хліба або руку комусь такому самому подай.